Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо одну з найзагадковіших тем – чи справді уряди світу приховують контакт із прибульцями, чутки, свідчення, офіційні звіти та теорії змови. Розберемося разом, що з цього правда, а що фантазія. Один із найбільш відомих випадків пов'язаний із подіями в Розвеллі, штат Нью-Мексико, США, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. За офіційною версією, фермер знайшов уламки дивного об'єкта, який військові спочатку назвали літаючою тарілкою. Проте пізніше було заявлено, що це лише метеорологічна куля. Ця зміна версії викликала недовіру громадськості та стала підґрунтям для численних теорій змови. Багато хто вважає, що уламки були рештками справжнього корабля прибульців, а влада приховала істину. У липні дві тисячі двадцять третього року Девід Груш, колишній офіцер розвідки США, шокував світ заявою, що уряд має технології позаземного походження і вже давно контактує з прибульцями. Він стверджував, що існує таємна програма, спрямована на збереження та вивчення таких об'єктів. Ця заява призвела до проведення публічних слухань у Конгресі США, під час яких кілька колишніх військових також підтвердили наявність незрозумілих об'єктів на радарах та візуальних спостереженнях. У дві тисячі двадцять першому році Пентагон оприлюднив звіт про непізнані повітряні явища U A P, в якому розглянув сто сорок чотири випадки. З них лише один мав чітке пояснення, решта залишилися невизначеними. Хоча у звіті не було підтвердження існування прибульців, він визнав наявність явищ, які потребують подальшого дослідження. Більше того, у дві тисячі двадцять третьому році Пентагон створив офіційний підрозділ з вивчення U A P. Його мета – розслідувати випадки появи невідомих об'єктів у повітряному просторі США. Представники підрозділу заявили, що поки що немає доказів позаземного походження цих об'єктів. Не лише США стикалися з подібними інцидентами. Уряди Великої Британії, Франції, Бразилії та Японії також мають історії спостережень ен ел о. Наприклад, у Великій Британії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році стався так званий інцидент у лісі Рендлшем. Військові побачили дивні вогні та металевий об'єкт, який приземлився у лісі. Хоча офіційна версія – це був маяк, свідки наполягають на своєму. Останніми роками в США було прийнято кілька законодавчих ініціатив, спрямованих на підвищення прозорості у сфері досліджень ен ел о. Сенатори закликають розсекретити всі матеріали, пов'язані з U A P, щоб громадськість мала доступ до інформації. У грудні дві тисячі двадцять третього року Конгрес США ухвалив закон про обов'язкове розкриття даних про спостереження ен ел о, якщо вони не становлять загрози національній безпеці. Чому уряди можуть приховувати інформацію? Ось кілька поширених теорій. Паніка серед населення. Інформація про контакт із прибульцями може викликати масовий страх. Військові технології. Можливо, деякі об'єкти є результатом секретних військових розробок, які потрібно приховати від інших країн. Контроль над інформацією. Влада може використовувати цю інформацію як інструмент впливу на громадськість. Чи приховують уряди контакт із прибульцями? Поки що немає чітких доказів, які б підтвердили цю теорію.
Проте численні свідчення, інциденти та зміни в законодавстві свідчать про те, що ця тема заслуговує на подальше вивчення. Можливо, одного дня ми дізнаємося всю правду. Діліться своїми думками в коментарях, чи вірите ви в існування прибульців і те, що уряди щось приховують.